Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою "Як дістати сусіда". І ми починаємо перший сезон. А, тут треба натиснути. Завантажується. О, Вуді зайшов сюди. Так, швидше сюди йдемо. У ванну кімнату. Що там? Так. Так, сюди йдемо. То клей взяли якийсь. О! О! Так, виходимо сюди. Швидше яйце беремо з холодильника. І сюди його в мікрохвильовку. І швидше, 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 швидше. <laughs> Так, сюди підкладемо і телевізору антени підігнемо. <laughs> Ха-ха-ха! Склеїлись. Сховаємось в шафі. Що, позлився? Заспокоївся? Іди телевізор дивитись. О, та що ти переживаєш, антени можна підігнати. О, спину зламав. Я перепрошую. О, ми його виконали. Ех, блискуче ми виконали. Так що поки що на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!